Ми інсценуємо ядерний пуск на Москву. Увесь процес від сигналу до вибуху боєголовки в режимі реального часу. Насолоджуйтеся разом із нами.
Увага, рахунок! Боєготовність повна. Отримано пускову шифрограму, ввожу шифр. Увага, шифр підтверджено. Бойовий наказ. Пуски першої, третьої, п'ятої, сьомої, десятої. Вибираємо першу, третю, п'яту, сьому, десяту. Є підтверджено. Достати ключі. Роздати ключі. Увага, рахунок, приготуватися до пуску, доложити готовності. Другий номер готов?
Готов.
Перший готов. Увага! Руку поставте на ключ і на це, на кнопочку. Увага! Рахунок! Пуск! Натискайте.
Запускаємо на Москву.
Бойовий режим, готовність повна. Вводиться план польоту. Є план.
З Богом.
Шифр, є шифр. Можете відзняти там, дивіться, там от транспаранти, бачите, не загораються різноманітні транспаранти у нас на... Шифр пройшов. Увага, почався пуск.
Усе, про що ми говорили, не просто музейна теорія. Друзі, командний пункт і досі в робочому стані. І саме тут нам дозволили змоделювати сценарій, від якого залежала доля цілих країн.